Це невеличка розповідь буде про ціни у магазинах у Швейцарії. От всі переживають про те, що а, дуже високі ціни. Воно дійсно так. У деяких магазинах досить високі ціни на продукти. От, припустимо, ось таке м'ясо буде коштувати за сто грам, за вісімдесят п'ять грам а, близько семи євро. Тут ціна за кілограм сімдесят вісім. Але а, є от кролики лежать, сосиски. Так, сосиски теж буде ціна тут така близько, мабуть, десяти франків, вісьми за ось цю, за ось цю пачку. Але я сьогодні був в одному магазині. Це не реклама геть, але просто лайфхак для тих, хто хоче зрозуміти, де можна купити дешевше, хто хоче це знати. Є декілька таких магазинів. Я був сьогодні в одній мережі. Це від заводу, вона є у Базелі, є десь у Аргау, здається, теж. Ось за все це я заплатив тридцять один франк. тридцять один франк. І ось ці сосиски там по вісімсот грам коштують по два франка за пачку. два франка вісімсот грам з високим вмістом білку, не тридцять відсотків, як інколи буває, тут шістдесят один відсоток білку. Ось це так, це по знижці. Це по знижці, терміни підходять, вони знизили, його взяв, тому що теж для грилю супер. Ось це м'ясо коштує чотири пачки. Я чотири пачки, це говядина. чотири по п'ятдесят копійок вони її перецінили. два франка за чотири пачки. І далі, саме цікаве, ну що там сосиски, саме цікаве, кролики. Кролики, ну це сьогодні акція взагалі. Супер, до двадцять сьомого нуль четвертого. Але в морозильник їм піде, один зразу зготується. Я знаю, що в Україні, коли я жив, то в мене вони по півроку могли бути в морозильнику, потім ми їх готували. Е, так, кролики. Двохкілограмовий кріль, два сто п'ятдесят, кіло дев'ятсот п'ятдесят. Увага! вісім за штуку, два штуки шістнадцять. Тобто кілограм кролятини чотири франка. Ну, ціна супер, я такої не бачив ні в Франції, ні в Німеччині, ні тим більше в Швейцарії. Тому магазин називається, до речі, ось так, да. По Google картах знайдете. Всім дякую, підписуйтесь, інколи щось цікаве, коли буде ось таке українською мовою, буду виставляти зазвичай. Намагаюся це робити.